Нехай день буде добрий для добрих людей. 24 жовтня, 25 рік. Я, людина Олена Щербань, в етнопросвітницькому осередку «Лялина світлиця». А ця Лялина світлиця, з неї все почалося. Ми вже працюємо вже більше 15 років. Ми відкрилися 19 грудня 2010 року. Заразом покажу. А це посудка, це для наших коровайниць. Макітерки, мисочки такі прекрасні мальовані, макітерки, заминачки такі прекрасні. Це все заразом показую. Вдячна Світлані Марфутіній за гарбуза. Це в нас такий насіменник, це з насіннячком ще він нас чекає. Тепер йдемо в Лялину світлицю, дивитися, що в нас там є. У нашій хаті 101 рік. І ми цим дуже пишаємось. У нас тут вже пахне коровайцями. Можна на них подивитися. Так, там у нас є коровайці, пиріжечки, щось там у нас є. Чогось нема, Степику, не заважай. Так. Все класно, все чудово. Все, я забігла в свій чуланчик. Хатинка невеличка, але на три кімнатки. Ми йдемо сюди. Що у нас тут є? А у нас тут з вами теж тепленько вже. Значить, оце все є Лялина світлиця. Тут у нас є якісь коровайчики, тут у нас якісь пиріжечки, прянички. Ну, чекаємо ж гостей. Значить, я авторка книги «365 борщиків». Я поспішаю, оператор не встигає за мною, ну нічого. Я дуже вдячна Юлія Бала, наша полтавська художниця, вона привезла мені, подарувала в цьому році, 8 серпня 25-го року, на Борщик Фесту таку картину. І я зрозуміла, що це я. Пані Юлія, поклон, дякую, фантастична картина, я впевнена, що це я. Вона мене надихає далі, далі, далі жити, цвісти, пахнути і організовувати прекрасні зустрічі для людей. Тема моєї докторської, ви знаєте, глиняний посуд у культурі харчування українців. І тому наш фестиваль «Борщик у глиняному горщику», тому що я дослідниця глиняного посуду, і тому борщик у глиняному горщику. Все для мене абсолютно логічно і легко. Ну, в принципі, світличку я вам показала. Дуже вдячна я Світлані Біленькій і пану Сергієві Біленькому за журнал «Українська родина». І не тільки через те, що вони публікують моє фото на шпальтах журналу, а у мене вже є сім журналів, і там мої сім наших учасників клубу борщотворців, тістотворців. Ну, що вам ще розказати? Я трішки знаю історію Опішні. Є книга моя і Анатолія Щербаня «Історія містечка Опішні козацького часу». І трішки знаю про гончарство Опішні, бо це кандидатська дисертація «Гончарні школи або передача професійних гончарських знань». І там хронологія 100 років. Самій цікаво, і до сих пір живу і працюю над цією темою. Ну і, в принципі, що ви зараз бачите? Зараз ви бачите те, що я можу дещо вам розповісти, тому що в мене є вже певний такий багаж знань, які я перед цим робила. Тут у мене є, які я досліджувала, така невеличка хатиночка. Ну, як тепленько, то воно гарненько. Ми зайдемо сюди далі. І ще одна така малесенька хатиночка.
В цій хатиночці є дуже класні портрети. Це мій прадідусь і прабабуся Одарка, прадідусь Карпо. Це моя рідня, я їх бачила наживо. А це їхня доня, бабуся Марія, це її чоловік, дідусь Іван, це батьки моєї мамусі. А оце моя мамуся Катя, то її брат Володимир. Ну, тобто всі, це все моя рідня. Дядько служить, а то вже бабуся на руках тримає теж мою маленьку маму. Ось тут у мене невеличка така, ну, збірка картини «Народне малярство». Ну, я собі придумала такий хід. Це я нібито збираюсь в дитсадок. Це вже я несу як Галя воду, нібито в університет. Це вже я думаю, нащо мені той університет. Це я тут собі на коні з Андрієм. Ну, а це тут я вийшла заміж за Володимира. Ну і думаю собі, чи правильно я зробила. Ну, це отака в мене маленька казка. Любі друзі, є що розказати, є що їсти, є що пити, є де хороше походити. Нехай день для добрих людей буде добрим.